У навчальних закладах Коростеня пролунали останні дзвоники. Ми побували у ліцеї номер 10, який знаходиться в районі Черемушок. Тут свято провели за традиційним сценарієм. Вітали одинадцятикласників,
Підтримайте 11 Б клас, Жмаченко Наталію Володимирівну та їх першу вчительку Нагорну Юлію Володимирівну.
першокласники читали вірші,
І дзвоником для вас лунав остання рідна школа.
вітав директор,
Щасти нам всім, миру поскоріше, здоров'я, ну і всього найкращого.
співали Скрябіна, взяли слово батьки випускників,
Прийміть коровай.
збадьорив присутніх танцювальний флешмоб. І традиційне прощання з дитинством, яке символізують повітряні кульки, теж було.
Ми відлітаємо, юність, зустрічай!
Участь в лінійці взяли учні випускних класів 1, 4, 9 та 11. Для старших це останній захід у школі перед випускним вечором. Після вальсу випускники заспівали прощальну пісню.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Та найбільш зворушливим моментом свята був інший, а саме традиція останнього дзвоника.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Що далі? От пролунав останній дзвоник.
Ну, вчитися, далі жити, мати своє майбутнє якесь, мабуть.
У нас попереду дуже багато відкритих дверей, як говорили, і я сподіваюся, що кожен з нас обере свій правильний шлях.
Я хочу бути художником, тому буду йти на факультет образотворчого мистецтва.
Це вас трошки вкрали шкільного життя, і карантин, і війна.
Ми дуже багато разів говорили, що до карантину шкільне життя було цікавішим, було насиченішим.
Може, таке і є, але ж, ну що поробити, таке.
Ви змирились?
Да.
Скільки ти от реально навчалась?
Почалася епідемія, тобто нормального навчання не було.
Тобто після 8 класу вже було таке дистанційне, без навчання?
Можна сказати, що повноцінне шкільне життя в мене закінчилось в 8 класі.
Шкодуєте за цим з однокласниками?
Здебільшого так, але дистанційне навчання дало змогу приділити увагу більше собі, тому я не сказала, що це дуже велика помилка, тому що я мала час розібратися зі своїми почуттями і зараз чуть більш впевнена в тому, що мені робити в майбутньому.
Закінчив який клас?
Дев'ятий. Вже в принципі, можна уходити.
І ти плануєш уже покидати школу?
Так.
Серйозно поступаєш після 9-го?
В коледж.
Угу. Яка спеціальність?
Ну, ще поки що не рішив, но в будущому уже решу.
Ну, вже не так багато часу.
Ну, да.
Чому вирішив далі не вчитись у школі?
Та щось неохота.
<laughs> Чому?
Да, це школа, це. Ну,
Ну, ти бачив, сьогодні одинадцятикласники плакали, коли лунав останній дзвоник.
серйозно, я і не бачив вообще.
Мене звати Волківська Аліса, закінчила 4 А клас.
Виходить, ти випускниця?
Так.
Далі вчитись ідеш?
Так.
Вже пролунав останній дзвоник, а далі що плануєш?
Не знаю. Ще все спереду. Завтра, мабуть, плани вже якісь зроблю.
Подобається в школі взагалі?
Ну, так, не сильно.
Що в школі не подобається?
Англійське більше всього.
Але ж треба вчити.
Так.
А які найулюбленіші предмети?
Математика, фізкультура, музика українська.
Ти в них сильна.
Так.
Взагалі війна якось вплинула на ваше навчання? Ні?
Ні.
Ви впевнено йшли до своєї мети, гарно вчились.
Да.
А ти гарно вчишся?
Да.
Відмінниця?
Да.
Молодець. Про цей навчальний рік що можеш сказати? Як пройшов?
Ну, нормально. Не дивлячись на те, які у нас були уроки з нашими однокласниками. Вони завжди стараються як його?
Зірвати урок?
Так, зірвати урок.
І їм вдається?
Інколи. Але це прикольно.
Прикольні діти і педагоги разом з батьками дякували ЗСУ за можливість навчатись, проводити подібні заходи та насолоджуватись дитинством, наскільки це можливо.
Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошуємо закритою. Ура! Канікули!